Всім привіт! З вами Лера Інспайр, і це моє довгоочікуване відео. В цьому відео я буду розпаковувати посилочки з AliExpress. Сьогодні ми розпакуємо три посилочки, а інші посилочки ми будемо розпаковувати в наступному відео. Ну що ж, давайте почнемо з цієї доволі таки великої. І всередині в нас знаходяться так само ось такі дві посилочки, тільки набагато менші. Ну що ж, давайте по черзі їх відкривати і почнемо з цієї. Я вже відчуваю, що там щось доволі таки велике, і вже здогадуюсь, хто це. І так, це лускунчик і це мамина новорічна іграшка, але все одно давайте її розпакуємо та роздивимось. Наскільки я пам'ятаю, це рандомний лускунчик, тобто мама його не обирала. Нам поклали ось такого гарненького. І так, давайте відкривати наступну посилочку і дивитися, що там всередині. А всередині в нас там знаходяться ось такі дві пари сережок. Трошки пізніше покажу їх детальніше. Переходимо до наступної ось такої доволі таки товстенької посилочки. Ось так ця річ дуже гарно запакована. Тож зараз я це відкрию за кадром і повернусь. І ось такий в нас згорток. І я вже бачу, що це. Це новорічна іграшка у вигляді динозаврика. Як ви знаєте або не знаєте, я фанат динозаврів і тому захотіла новорічну іграшку у вигляді динозавра. Але проблема в тому, що ми з мамою очікували, що ця іграшка має бути об'ємною, а вона прийшла ось такою. Це дуже сумно, але хай буде. Ну і давайте переходити до останньої посилочки на сьогодні. Вона доволі таки товстенька та величенька. Я залишила її спеціально на кінець. Розпаковуємо її. Всередині нас виявився ось такий великий згорток. Давайте дістанемо те, що всередині. І тут знову сережки. Тільки їх вже набагато більше, а ось це, схоже, подарунок. Тут не всі сережки мої, деякі моєї мами, але я все одно вам їх покажу.
Ну що ж, ось така відеорозпаковка в мене вийшла. Дякую всім за увагу, всім па-па!